Продовжимо нашу тему, яку ми не закінчили минулого разу, а власне тема, яка називається «Спокуси і випробовування». Що означає в нашому житті спокуса, що означає випробовування, як ми повинні відрізняти одне від другого і як ми повинні стояти в цих проблемах, які ми не раз називаємо випробовуванням і які не раз ми можемо називати спокусами. Перізіо – грецьке слово, яке характерне для спокуси. І минулого разу ми з вами говорили, що спокуса і випробовування – це два різних терміни, два різних слова. І якщо в одному за одне є відповідальне Господь, коли ми маємо випробовування, яке ставить нас в певні обставини життя, використовує певні обставини життя, і випробування є для того, щоб показати для нас, як ми духовно стоїмо, як виглядає наш внутрішній чоловік, що ми повинні поправити в нашому характері і в нашому житті, і в наших, в наших відносинах. В свій же час ворог душі людської диявол, який розуміє, що людина, яка випробовується, випробовується на краще, щоб краще працювати винограднику, винограднику Божому, щоб більше надіятися на Бога, а не на свої власні, на свій власний характер і на свій талант, він, звичайно, буде спокушувати людину, щоб людина не перейшла через ці випробовування і щоб людина фінально лишилася на такому рівні, на якому вона зараз стоїть. І, як ми казали минулого разу, спокуса доводить нас до того, що ми навіть можемо стати в бунт до Бога, лишити церкву і далеко відійти від Слова Господнього. Ще раз нагадаю слова, які в деталях показують ці слова, про які ми з вами говоримо. Якова, перша голова, дванадцятий вірш і нижче. «Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробований хай не каже, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується і надиться, і зводиться пожадливістю власною. А пожадливість потому народжує гріх, а зроблений гріх породжує смерть». Ми бачимо зараз, що каже Яків в своєму практичному посланні. Послання, послання, яке довший час На протязі віків не включалося як Богом натхнене, тому що тут ми можемо прослідковувати, що діла наші можуть стояти навіть і над вірою. Але Яків каже, якщо я не буду бачити твоїх діл, то як я буду знати, якою є твоя віра? Якщо я не буду бачити твій переплавлений характер, то яким я буду бачити, дійсно відчувати, що ти є людина Божа? Сьогодні ми всі про себе можемо казати, що ми є віруючі люди. Немає значення, чи я, я приходжу до церкви тільки раз на рік, чи два рази на рік, чи я, може, взагалі до церкви не приходжу. Але я народився в сім'ї, яка має відношення до церкви, і я можу казати, я є віруючий чоловік. Ми можемо бачити, навіть абсурдно, але можемо бачити навіть на сьогоднішній день в тому прориві, в якому була Росія, Україна, колишній Радянський Союз, що навіть атеїсти, які продовжують стояти на лінії атеїстичного напрямку, продовжують себе, називають себе віруючими людьми. Бо вони щось трошки знають про Бога і каже, я вже також знаю про Бога, я є віруючою людиною, хоч ніби і Бога і немає на землі. Не те, що ми кажемо, а як ми живемо. Наше життя показує про те, чи ми дійсно є віруючими людьми і християнами. Якщо ми з вами вивчали життя Ісуса, вивчали Його відразу той життя, період Його життя після того, як Він прийняв святе водне хрещення, виявив себе як Месія для ізраїльського народу, а в дальнішому як Месія для цілого світу, тому що ізраїльський народ, церква в дальнішому, яка народилася в Єрусалимі, стане свідком для цілого світу, хто такий Ісус і як Він приймав водне хрещення. Він відразу є ведений Святим Духом, Син Божий є ведений Святим Духом на пустиню. І Дух Святий веде його на пустиню, де він буде випробовуватися сорок днів і сорок ночей. Випробовування для Сина Божого. Здається, для чого Синові Божому потрібно випробовування? Він народжений згори, він є Син Божий, він залишив небо, йому абсолютно не треба вдосконалювати свій характер, його характер є досконалий, вже більш досконаліший характер, ніж є в Ісуса, не може бути, бо він є Син Божий, в нього абсолютно немає ніякого гріха, але не дивлячись на те, Бог дає для нього випробовування. Він мусить показати для інших, що він є Син Божий. Не раз ми можемо бути дуже досконалими на землі. Не раз наше життя може дуже бути правильним перед Богом. Але в нашому житті може бути випробування навіть зв'язане з цією ціллю, щоб показати для інших, що ми є дитиною Божою, що я є дитиною Божою, і я зараз переходжу через ці випробування, і навіть якщо ворог кидає мене в в'язницю, навіть якщо ворог кидає мене в яму з львами, якщо ворог, ворог навіть кидає мене в вогонь, і я, будучи добрим християнином, Мені абсолютно навіть ні від чого не треба звільнятися в своєму житті. Моє зараз випробування свідоцтво буде для інших, що Бог є і праведник за нього страждає. Ось чому, якщо навіть ви знаєте, що у вас є праведний образ життя, не раз таке може бути, людина може така бути, казати, я от, наприклад, знаю, що я ходжу з Богом, мої ділянки життя є добрі, мене, здається, немає в чому випробовувати, і я не розумію, чому я маю це випробування. Деколи я, як особа, можу послужити благословінням свого характеру, Господь через мене показує іншим, що через таке випробування я проходжу, і я не зрікаюсь імені Божого. Звичайно, диявол в цій ситуації буде нас атакувати. Він ніколи не дасть нам спокійно пройти через випробування. Він ніколи не допустить навіть такої думки, щоб через нас чи через наше випробування хтось міг покаятись. Він зробить все так, якщо то буде в його можливості, щоб ми надломалися і щоб ми не стали прикладом для інших людей. Дуже часто, як ми читаємо послання Якова, ми спокушуємося не тому, що ми маємо випробування, але ми можемо спокушуватися своїм власним «я». Ми можемо спокушуватися своєю власною природою. Ми дуже часто допускаємо в собі певні життєві проблеми, допускаємо певні напрямки цього життя, гріховного життя, які давлять на нас, і своїм «я» ми самі себе штовхаємо в певного роду спокусу. Якщо ми з вами вивчаємо життя Самсона, який є дуже добрим прикладом, те, що я хочу вам сказати, якому Господь дав все, дав помазання, дав надзвичайну силу, він мусив бути суддею для свого народу. Але ми, вивчаючи його життя, особливо той момент, коли він стає на вже дорослу лінію, коли він захищає свій народ і виявляє свої, в своєму житті лінії суддівства над своїм народом, захищає свій народ, Господь йому дає певні слова, які, чи певні бар'єри, які він ніколи не може переступити. І один із них, що він ніколи не має права постригти своє волосся. Діло заключається в волоссі. Щоб ви собі правильно зрозуміли. Діло заключається в послушанні. Наскільки я слухаю Слово Боже. І ми бачимо, як Самсон дуже часто, він знав, яка сім'я його, він знав, як він має в своєму житті жити, він знає, хто може бути його дружиною, яким повинно бути його моральне життя. Але він весь час ходить як по лезу. Він відчуває надзвичайну силу.
Він відчуває надзвичайне помазання. Він може вирвати ворота, які треба було кріпити гаками, і винести їх далеко на гору. Він може сам один битися з левом, він може сам один перемагати десятки людей, бо коли на нього сходить сила, він відчуває свою силу. І зараз Самсон, навіть не задумуючись над тим, він починає цим помаз... це помазання вживати в своїх власних інтересах. Господь не відступається від нього. Господь від нього не відступається, але поступово, крок за кроком, Самсон попадає все в більшу і більшу проблему. Так само і в нашому житті. Не думайте, що від... диявол не є такою, є такою особою, який відразу вам відкриється. Він буде крок за кроком ходити навколо вас і так робити, щоб ви навіть не помітили, як ми попадаємо в цей капкан його, з якого вже пізніше дуже тяжко вибратись. І сьогодні він нам зробить, скаже, що ми можемо зробити трошки, на слідуючий день ще більше, ще більше. Ми бачимо, нічого навколо нас не змінюється. Я був в церкві і є в церкві. Я працюю і працюю, я маю здоров'я, маю здоров'я. І, що? І здається, абсолютно нічого навколо мене не міняється. Це тільки нам здається. Якщо ми подивимося на себе збоку, ми можемо побачити, як уже багато ми змінилися і в своєму житті, і в своєму характері від того моменту, коли Господь нас покликав, коли ми покаялися. Самсон не бачить зараз свого правдивого положення. Він дивиться на себе очима в той момент, коли він пішов служити для Бога, коли на нього зійшло помазання і коли він виявляє всю свою силу. Він так дивиться на себе від самого початку аж до самого кінця, можна сказати, до своєї проблеми. Він не бачив, він не хотів бачити своїми очима, де він стоїть і куди він сам себе заводить. Диявол нам допомагає це робити. Але він не бере нас насильно і не ставить туди, він зразу нам пропонує щось, ми це беремо і пізніше з цим ідемо. Він прекрасно розуміє, що не можна спілкуватися йому із жінками з іншого народу. А ще більше він прекрасно розуміє, що не можна йому одружуватися з жінками, які не належать до його народу. Він також прекрасно розуміє, що означає блудниця. Але крок за кроком він допускає такі гріхи в своєму житті. І думає, гріши, не гріши, я постійно буду мати помазання Боже. Але ще була одна лінія, яку він тримався, в яку він довіряв. Він знав, що він не має права постригтися. І певного дня жінка, з якою він знайомиться, жінка, яка є не з його народу, Даліда, вона таки дуже настирно, але фінально добуває від нього цю останню нитку секрету, на яку він опирає свою віру, коли він каже для неї, якщо мене пострижуть, то сила відійде від мене. І дивіться, наскільки є психологія людини. Він навіть і то сказав, і надіявся, що нічого йому не буде.
Рано, коли жінка Даліда каже, вороги на тебе, Самсоне, він, ми читаємо, він думає про себе. Зараз, як звичайно, бо перед тим уже багато разів таке було, що він обманював свою е, дружину Даліду, казав зробити то і то, але фактично то не мало впливу, тому що було е, інше, що не можна було йому зробити. Мокрі шнури і тому подібне, як прив'язати його, але то все було не звідти, але він вже починав гратися з Богом. Сильно грається з Богом. І він думав, роби тепер, що не робив, все рівно сила Божа не відійде від, від мене. І коли фінально зараз він це сказав, і після свого сну пробуджується, і вороги, филистимляни, обтяли йому волосся, він думає, як завжди, зараз я схоплю цих всіх филистимлян і похороню їх в цьому домі. Він встає, а сили в ньому немає. Дуже часто так буває в нас. Сьогодні у нас може бути дуже прекрасний, гарний день. Сьогодні ми можемо успівати дуже багато в Господі. Господь благословляє, Він нас благословляє сьогодні, завтра, післязавтра. Ще не дійшла та лінія, коли Він каже, все, я зупиняюсь тебе благословляти. Я більше не можу тебе благословити. Вже лінія чи чаша гріха настільки висока в тобі набралася, що я вже просто з тобою не можу бути. Господь не може бути з тобою. Чи ми колись задумувалися над тими словами, що Господь, який мене благословляє, Господь, від якого залежить моє життя, Господь, від якого залежить моє спасіння, фінально може сказати, я вже насті... ти вже настільки далеко зайшов в своєму грісі, що я не можу з тобою більше бути. Ні в твоєму житті, ні в твоєму домі, ні тим більше в твоєму серці. І зараз Самсон лишається один, без Бога. Зараз він починає розуміти печаль свого життя. Випробування, яке було в його житті, він через нього не пройшов. Якби це випробування, так, Господь давав для нього випробування. Він мусив закалятися в цьому випробуванні. І як він би закалявся, я вірю, він би набагато довше міг судити свій народ. Не двадцять років, не сорок, а можливо навіть шістдесят і цілих вісімдесят і сто. Порівняно до інших суддів, він судив дуже короткий проміжок часу. Дуже короткий проміжок часу. Чому? Тому що він втратив Боже благословіння. Спокуси, які були навколо нього, диявол постійно сіє навколо нас спокуси. Ви можете кожного дня аналізувати своє життя. І ви побачите, якщо ви будете старатися розрізнити, де є спокуса, а де є випробування, ви побачите, які спокуси він дає у ваше життя. Ці спокуси направлені, направлені для того, щоб ви не пройшли через випробування і щоб забрати від вас спасіння, щоб ви втратили спасіння. Зараз Самсон, коли він пробудився від свого сна, він не думав, що така трагедія може бути в його житті. Скажіть, хто з нас хотів би лишитися на все життя сліпим?
Хто на все життя хотів би зараз бути закований в ланцюги і стати клоуном перед іншими людьми? Хто на все життя, маючи свободу, маючи все в своєму домі, хотів би зараз опинитися в рабстві і стати клоуном для інших людей? Самсон ніколи навіть таким не міг подумати, що Господь може допустити таке в його житті. Він знав, Господь, якому він служить, визволить його з любої обставини. Так, Господь визволить з любої обставини, якщо він має доступ до нашого життя. А якщо ми самі йому перекрили доступ до нашого життя, обрізали своє волосся, нема волосся, нема нас за що тягнути. Нема за що тягнути, нема волосся. Не раз ми так робимо в своєму житті. Ми поодрізували всі доступи до нашої віри, нашому Господу. І Він просто не може нас підняти, Він не може війти в наше життя. Ми все глухо, наглого кромпу закривали. Там, де є гріх, там я не можу бути. Як Господь може війти в наше життя? І тоді ми плачемо, стогнемо, кричимо: Господі, чому в мене таке є? Чому мій дім розвалився? Чому в мене такі проблеми? Чому в мене немає того, немає того? Я все втратив в своєму житті. Проаналізуй своє життя в деталях. Самсон зараз, будучи сліпим, будучи в, в одному із театрів филистимлян, він починає думати над своїм життям. Вже звідти ти не вийдеш. Він є раб, уже очі назад не повернеш, очі йому викололи. Але ще є хоч одна надія, жива надія, що, можливо, я буду спасенний і не помру, як ці филистимляни, і не піду в пекло, а буду в небесах зі своїм Богом, якому служили мої батьки і діди. І фінально, фінально, коли волосся для Самсона відростає, коли він багато передумав в своєму житті, зрозумів свої помилки, не доводьте себе, браття і сестри, до такого моменту, коли ми будемо в такій ситуації, як Самсон, і будемо обдумувати свою ситуацію. Коли вже в нас не буде очей, коли в нас не буде достатків, коли в нас на наших руках будуть ланцюги, уже нам нічого фактично нема, нема чого навіть губити. Єдине тільки, чого ми будемо просити: Господі, дай мені хоч як людині померти. Дай хоч мені вмерти. Не доводьте себе до такого стану. Ми повинні вмирати як Божі люди. Ми повинні вмирати з почестями. Ми повинні вмирати, якщо людина вмирає, віруюча людина, на цьому навіть останньому похороні повинні бути люди, які повинні прославляти Бога і казати, який праведник зараз лежить перед нами. Не доводьмо себе до такого стану, до якого довів себе Самсон, маючи в своєму житті все. І помазання, і благословіння, і силу. Абсолютно все, щоб і духовно, і навіть матеріально стояти дуже добре. Але певного дня він почав гратися з гріхом.
Сатана дуже ловко обкрутив його, він так само ловко обкручує кожного з нас. Якщо ми тільки в своєму житті хоч на секунду розслабимося і не будемо дивитися за своїм життям, і згубимо сенс, де є випробування, а де є спокуса, ми відразу попадаємо його в капкан, і ціль його – знищити нас, забрати від нас не тільки благословіння, не тільки спасіння духовне, але навіть і забрати наше фізичне життя. Фінально, що Самсон зробить, коли він вже відросло його волосся, він обдумав своє життя, він каже: Господі, дай, щоб в кінці свого життя я показав для филистимлян, що Твоє ім'я, над Твоїм ім'ям не можна сміятися. Вони можуть посміятися наді мною, але хай не сміються над тобою. Дай я помру, щоб показати для всіх, що ти є живий Бог. І фінально до нього приходить сила, він бере ці два стовпи, бере, падає це, ця велик, цей великий театр, забирає з собою дуже багато життя тих ворогів филистимлян, що написано, що навіть цей останній момент він побив більше своїх ворогів, ніж за цілого свого життя. Але я би нікому з вас не бажав такої смерті, яку мав Соломон, Самсон. Нікому би з вас не бажав проводити остаток свого життя, так як проводив Самсон. Ми є віруючі люди, ми повинні за собою слідкувати, ми маємо Біблію, повинні її читати і приміняти цю Біблію в своєму житті. Ми бачимо, що Самсон сам себе доводить до цього стану. Він був попереджений, що йому не можна робити, але він постійно грається з гріхом. Диявол допомагає в цій грі. Він нам, нам дасть всі можливості, до яких ми стремимося. Запам'ятайте це для себе дуже добре. Хочеш грішити, диявол тобі дасть все, щоб на хвилину задовільнити твої гріховні пожадливості. Ти пізніше цими пожадливостями задоволе... будеш задоволений, задовільнишся, але пройде дуже короткий проміжок часу, коли ти знову лишишся один на один своїми пожадливості вже будуть твої задоволені, і ти лишишся один на один з Богом, і ти побачиш пустоту. Ти побачиш, що ти нікому є не потрібний. Що ти настільки порожній, що ти навіть сам себе можеш ненавидіти. Диявол зробив все для того, щоб опорожнити тебе. Дбаємо за це, дбаємо за наше спасіння. Коли ми маємо випробування, коли ми маємо спокусу, ми повинні розуміти і розрізняти в своєму житті, де є спокуса, а де є випробовування. Якщо ми зараз випробовуємося, і Господь хоче в нашому характері забрати наші погані риси, ми повинні через це все пройти.
Перш за все, ми повинні розуміти, що таке є переслідування. Деколи ми собі розуміємо, що переслідування полягає тільки в тому, переслідування полягає тільки в тому, чи мене будуть бити, мене будуть гонити, фінально мене кинуть до тюрми. Абсолютно не завжди так. Можемо от сьогодні поставити перед собою питання, чому у нас сьогодні так мало в зібранні? Що послужило причиною тому, чому у нас не є такої кількості, яка мусить бути? І ми можемо знайти оправдання. І тут ми знову можемо бачити випробовування і можемо бачити спокусу. А тепер собі на хвилинку уявіть, що сьогодні приходить Христос. От зараз Він приходить чи прийшов зранку. В якому стані ми стоїмо перед Ним? Який у нас є духовний стан? Ми будемо виправдовуватись. Пам'ятаєте, певного дня Єва, яка впала в сильну спокусу, фінально перейшла через цю спокусу, вона перейшла, прийшла до, коли Небесний Отець стоїть перед ними, іде аналіз цих дій, і вона каже, мене диявол спокусив на то. Так, диявол буде мати свою нагороду, він отримає те, що він заслужив, і куди він вів людей, і буде горіти в озері, озері огняному, ми це все прекрасно знаємо, що озеро огняне від нього не втече, але чи нам від того є легше, що хтось буде горіти, якщо там буду горіти і я? Нам від того легше не є, що комусь буде погано, ми повинні дивитися на себе, чи мені буде краще, які є мої відносини з Богом. Переслідування. Можемо бачити, як не раз, коли особливо чуєш історії, що переслідування можуть бути в нормальній віруючій сім'ї. Нормальній віруючій сім'ї, коли, здається, люди є всі в церкві, люди приходять до церкви, а чомусь когось немає в церкві. І можемо бачити, що може робити батько, що може робити дочка, що може робити син один до одного, аби в дальнішому хтось не пішов в зібрання. Дуже вважаємо на це, дуже вважаємо на такого роду обставини, заохочуємо один одного, щоб кожен був в служінні. Переслідування, ще раз нагадаю, для вас не виражається тільки в кровавому мечі. Переслідування може мати настільки захований характер, що ми навіть деколи й не побачимо, що це є переслідування. Але ціль переслідування в нашому житті – показати, що за всіх обставин життя я буду в церкві. Ціль сатани, коли маємо переслідування, буде спокуса, щоб ми в даному моменті не були в церкві. Дуже цікава історія, дуже цікава історія, коли один із проповідників, один із проповідників якраз дивився дуже цікавий матч, дуже цікавий матч по телевізору.
Грала його любима хокейна команда. І якраз в цей момент йшло натхнення до проповідника, він мусить молитися. Небагато, десять-п'ятнадцять хвилин, але мусить бути посильна молитва. десять-п'ятнадцять. Там лишалося буквально декілька хвилин до кінця такого матчу. І здається, що може за десять-п'ятнадцять хвилин помінятися. Проповідник пообіцяв, каже, я, Господі, тільки закінчиться матч, я тобі дам п'ять годин свого часу. До вечора, до ранку буду молитися. Пройшов матч, закінчився матч. Проповідник став на коліна, і в нього не було абсолютно ніякого бажання молитися. Бажання пройшло. Якщо ми відчуваємо, що ми повинні, ми повинні знати, що ми повинні бути в церкві. Ми повинні знати, ми повинні знати, що в нас повинна бути молитва. У нас повинно бути читання Слова Божого. І якщо ми зараз маємо таке бажання, не дивимося, що в нас якісь є певні обставини, як в цього проповідника. Всього-навсього там пару хвилин лишалося, Господь каже, зараз ти повинен молитися до мене. І абсолютно в майбутньому був час, який не робив якоїсь, якоїсь, якоїсь перешкоди, що в цього проповідника не буде цих п'ять чи шість годин, які він хотів посвятити замість п'яти хвилин для Господа. Але коли проповідник став на коліна, помазання відійшло. Помазання відійшло. І не було абсолютно ніякого спілкування з Богом. Суха молитва. Як ми сьогодні оцінюємо, власне, ту хвилину, в якій ми повинні бути? Той час, в якому ми повинні бути. Не обіцяти йому завтра, не обіцяти йому післязавтра, через рік, буквально через пару годин, а обіцяти йому зараз, в даний момент, в даний момент, коли ми живемо. Це одна із проблем, одна із частин переслідувань, які ми сьогодні можемо мати в нашому житті. На наступний раз ми з вами поговоримо, як Господь нас благословить, ми поговоримо з вами про певні пожадливості, які виникають в нашому житті. Як ми повинні в цих пожадливостях бачити випробовування, і як в цих пожадливостях ми можемо побачити спокуси. І як в цих випробуваннях ми можемо побачити, що Господь нас випробовує, щоб нас очистити, так само, як в переслідуваннях. Щоб очистити людину, щоб зробити її сильнішою, щоб переплавити її характер, щоб вона могла стояти сильною і за собою навіть вести інших, так само в заборонених пожадливостях, також в розчаруваннях. Як ми можемо бачити випробовування, і такі випробовування є. І як ми можемо бачити спокуси, які також виникають відразу, коли ми маємо випробовування. Хай Господь нас благословить, щоб ми ще і ще більше задумалися над тим, який період часу життя на землі ми живемо.
Що означає не теплий, не холодний період в житті християнина? Що означає порожня церква? Що означає порожнє життя? Що означає мій порожній розум? Що означає спокуса і що означає випробування? Щоб ми в той період часу, коли я вірю, що ми стоїмо дуже близько до того, що приходить велике випробування на цілу землю, щоб ми були готові до цього випробування, щоб воно нас не застало зненацька. І щоб ми бачили, що ми проходимо через це випробування і були готові, не так, як Самсон, жаліючись за то, що ми могли мати, а самі собі перекрили це життя і тепер перебуваємо в рабстві, гріхи, в грісі і абсолютно є сліпі і ні в чого не бачимо. Хай Господь нам допоможе стояти сильно і надіятись тільки на нього. А зараз станемо і будемо молитися.